Так, йой, капець, як трещить голова. Добре. Малий. А. Іди поки що прогуляйся трохи, бо ти вже в комп'ютері. Боже, він зараз зірветься і перегріється. На ньому ж стоїть Windows дев'яносто вісім. Йой, добре. Піду я проїдусь. О, моя машина. Моя машинка. Я-я-я, яка вона красива. Добре, поїду. Так, може, поїдемо з Кісією в якісь далекі от мира. Кіся, виходь. Ой, Кіся. Кіся. Ой-ой-ой-ой-ой. Капець, яка ти маленька, і ти. Та стій, та тут во стій. Що ти? Ну добре, поїхали віддихнемо. Ну, то поїхали. Капець, як дуже прикольно їздити по тих ущелинах. Ну, точніше, по тих. Ой, що, що з машиною? Кіся, то ти. А що за дроти перегризані? Кіся, ти що, перегризла тру- дроти? Та я не можу загальмувати, ні. А.